Вітаємо у просторі для дискусій. От сьогодні ми розглядаємо одну таку історію. Літня автомобільна подорож до Норвегії. А машина, ну, машина початку дев'яностих, і грошей було, скажімо так, не дуже багато. І от питання, чи ця поїздка, м, враховуючи оцю стару машину, фінанси, чи це був виправданий ризик, цінний досвід, чи, може, ну, просто безглузда авантюра? Я от особисто схиляюся до того, що це приклад, знаєте, стійкості, винахідливості.
М, А я от думаю, що обставини радше вказують на, ну, дуже високі ризики. Можливо, навіть безвідповідальні. І вони, як на мене, переважили будь-які потенційні плюси.
Ну, погодься, є щось таке, е, захопливе у виклику самому собі. От перевірити себе, машину. Звісно, той план, що його там нашвидкоруч накидали, він майже одразу так полетів шкереберть, дорожні пригоди, як то кажуть. Але ж хіба не в цьому, власне, і є суть таких мандрівок? Ну от розбили колесо, так неприємно. Але ж у різі впоралися, знайшли допомогу, до речі, через інтернет, через місцеву спільноту. А той захист картера погнутий, ну пластина ця металева під двигуном, вирівняли ж самі. Так, на початку був певний такий, знаєш, мандраж, хвилювання за машину, ем, але сама дорога, от кілометр за кілометром, вона якось змінювала цей настрій. На краще. Це ж говорить про адаптивність, правда? І про те, що от сам процес подолання труднощів – це теж цінність.
Я розумію цю романтику виклику, справді. Але давай подивимось на це трохи прагматичніше. Їхати на тисячі кілометрів на старій машині, ще й двомісній, так, маючи, ну, дуже скромний бюджет, це вже, знаєш, рішення таке собі, на межі. Е, План, який сиплеться буквально на другий день, це ж не просто пригода. Це скоріше свідчення, що підготовки було, ну, недостатньо. Бо ж не було навіть чіткого розрахунку грошей чи там графіка якогось, а проблеми з машиною, вони ж посипались майже одразу. Колеса в Латвії, потім лампочка у фарі перегоріла, потім якийсь свист підшипника з'явився, той захист погнули. Це ж ціла гірлянда таких сигнальчиків, що машина, ну, об'єктивно не була готова до таких навантажень. Тому й не дивно, що на початку була тривога, такий реальний страх усе зірвати, особливо ж думаючи про можливу поломку десь там за полярним колом. Де ту допомогу знайдеш? От перетнули Балтику і все, точка неповернення, тиск тільки посилився.
Так, так, технічні моменти були, не сперечаюся. Але ж давай глянемо під іншим кутом. Здатність вирішити ці проблеми прямо на місці – це ж і є той прояв стійкості, про який я кажу. Це частина досвіду, яка, ну, загартовує. Рух це не зупинило? Чи варто кожну таку дрібницю сприймати як кінець світу?
Тут я мушу заперечити. Коли е, у ці технічні негаразди виникають так часто і так рано, це вже не дрібниці і не просто пригоди. Це, знаєш, виглядає як системна проблема.
Вона вказує на те, що машина була, ну, м'яко кажучи, не в найкращій формі для такої поїздки. Говорити про здатність вирішувати проблеми – це добре, коли все закінчилось добре. Але це, по-моєму, більше схоже на везіння, адже кожна з цих поломок, колесо, захист могла мати значно серйозніші наслідки. Ну, уяви, залишитись десь на узбіччі в Скандинавії. Це вже не пригода, а така собі гра в рулетку з власною безпекою.
Добре. А планування і бюджет? Так, план був, гнучкий, бюджет обмежений, але ж дивись, до Норвегії доїхали. Доїхали. Подорож відбулася. А питання логістики, фінансів, той же обмін валюти в Білорусі чи пошук порому в Таллині серед ночі, їх же вирішували по ходу? Оперативно. Це ж показує не легковажність, а радше вміння орієнтуватися в ситуації, що змінюється. Це виглядає радше як подолання перешкод, які самі собі створили, але ж психологічний вимір.
Перші проблеми мали б стати дуже серйозним попередженням про потенційні виклики попереду, які могли виявитися значно складнішими і де везіння, знаєте, могло б уже й не вистачити.
Зрештою, так, очевидно, що сприйняття таких подорожей дуже індивідуальне. Воно залежить від особистої схильності до ризику, від того, що людина шукає в мандрівках, передбачуваний комфорт чи, власне, непередбачувані пригоди. Кожен сам визначає для себе оцей прийнятний баланс між викликом та безпекою.
Безумовно. І ця історія, яка охоплює лише початкові етапи довгого шляху до Скандинавії, вона залишає нас із багатьма питаннями. Як розвивалися події далі, які ще випробування чекали попереду, особливо після умовної точки неповернення, ну, перетину Балтійського моря. Чи вдалося зберегти цей баланс між авантюризмом та розсудливістю протягом усього маршруту? Розгляд цих різних поглядів, сподіваюся, допомагає краще зрозуміти багатогранність такого незвичайного досвіду і, можливо, спонукає замислитись над власним ставленням до подібних викликів.